Про невеликий ігровий майданчик вже давно мріяли мешканці мікрорайону Кулебівка. Як то кажуть, нарешті їх маленька мрія здійснилася. Молоді батьки задоволені, адже тепер дітлахам є де гратися.
Спасибо большое, мы очень благодарны, так как у нас много лет уже не было площадки. Дети сразу налетели, начали кататься, в общем, очень довольны. Спасибо вам большое.
Встановлення нового дитячого майданчика стало знаковою подією для кулебівчан. Зараз же на ньому є майже все, що може задовольнити дитяче дозвілля. Приємною новиною стало і установлення нової пісочниці. Ірина Ралдугіна, мешканка вулиці Північної, 25, говорить, їй навіть і не вірилося, що нарешті в них буде гарний майданчик, за що й вдячна.
Приехал Александр Алексеевич в пятницу, посмотрел, ну, вот мы ему предложили свое, он предложил, ну, как бы, ну, что у них есть, что быстрее будет. Вот. И в среду уже нам привезли площадку очень быстро. Мы даже вообще все здесь не надеялись, и мы с таким энтузиазмом все собрались в тот же день и установили и родители, и бабушки, и дедушки. Нас здесь было очень много. Все вышли и поставили площадку, установили.
Про таку красу мріють і мешканці мікрорайону Решкут. Нещодавно саме там відбулася зустріч щодо благоустрою та встановлення дитячого майданчику. Голова міської організації партії опозиційного блоку, член виконкому Олександр Іванов вислухав побажання місцевих жителів та пообіцяв зробити все можливе і допомогти в придбанні конструкцій та встановленні майданчика.
Сегодня мы еще раз собрались, чтобы уточнить, где конкретно ее будем ставить, эту площадку. Место уже определились, сейчас осталось чисто, будем говорить, технические вопросы, это документально все оформить, определиться. Ну и согласовали, если вот вы обратили внимание, тут вот пока уже люди собрали деньги на цемент, уже цемент есть, уже щебенка есть, уже определились, кто что будет делать.
Олександр Іванов переконаний, що створити комфортні умови відпочинку для найменших новомосковців – прямий обов'язок місцевої влади. Саме тому вони активно працюють над тим, аби у місті з'явилась достатня кількість місць для безпечного дозвілля дітей.
Мы закупили 4 элемента, пятый это у нас песочница. Ну и шестой элемент мы его обязательно тоже поставим. Это горка, пока этой горки у нас нету, мы ее приобретем и поставим в обязательном порядке.
Діточок в мікрорайоні Решкут чимало, а от дитячий майданчик лише один. І не всій малечі зручно туди добиратися. Місцева мешканка Світлана Тишевська говорить, що створення ще одного такого майданчику для них питання дуже важливе.
Це важливо тим, що дітям буде ближче, які у віддаленому мікрорайоні, який в нас називається край Решкута нашого мікрорайону, це На вулиці Дальній, провулку Степовому, тим дітям буде ближче сюди на декілька сотень метрів.
Не менш переймається за свій мікрорайон і голова квартального комітету номер 12, депутат міської ради Галина Козаченко. Пані Галина понад усе радіє, що в місті є небайдужі люди.
Усі хочуть, щоб наш мікрорайон розцвітав, щоб у нас дуже багато діток. І ми радуємося, що в наше покоління і наші діти майбутнє наше все. Я щаслива. Я дуже щаслива, що я живу на цьому мікрорайоні. І що в мене такі люди, що понімають, чувствують і знають, що воно нам нужне.
На даний момент елементи майбутнього майданчика передані на відповідальність зберігання квартальної Галини Козаченко. В найближчі дні буде визначений план розташування конструкцій, а потім бригада робітників приступить до монтажу майданчика. Матеріали ж були придбані за рахунок коштів міської організації та депутатів міської ради від «Опозиційний блок». І вже незабаром малеча, що живе поруч, матиме змогу гратися біля своїх будинків, а дорослі пильнуватимуть та дбатимуть за цілість дитячого майданчику. Відкриття цього майданчика планується 24 серпня.